Про ситуацію з безпекою в сусідній Полтавщині розповість Максим Зборовський, тому що він вже готовий долучитися до нашого ефіру. Сьогодні він працює в Полтаві. І я знаю, що з Національною поліцією будеш спілкуватися зараз. Так, Максиме, то про що йтиме мова?
Так, ну, власне, будемо говорити і про роботу поліції, Вадиме, і хочу перш за все подякувати за безпеку тут, на місці роботи нашої виїзної студії, тому що поліцейські і поліція діалогу були присутні впродовж усього часу роботи нас тут, у центрі Полтави. Ну, але ж і містяни жодним чином вони нам ані перешкод, ані якихось незручностей не доставляли. Це хіба що ми можемо перепросити за незручність, тому що ми стоїмо тут на центральній алеї, а зі мною Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Харківщини. Пане Юрію, Полтавщини, перепрошую, говорили про Харківщину і про, власне, ті регіони, де зараз наші захисники боронять нашу землю та і дбають про нашу безпеку, а поліція дбає про безпеку цивільних у мирних містах. Вкотре хочу подякувати за організацію безпеки на місці нашої роботи. Загалом, як ви оцінюєте рівень злочинності в Полтавському регіоні? Чи він на рівні, чи він, можливо, спадає, чи, ну, не хотілося б це чути, можливо, і росте?
Ну, по-перше, хочу наголосити, що Полтавщина завжди привітна до нормальних мирних людей. Всім рада, крім ворога. І хочу також подякувати, що ви обрали наше місто для того, щоб повідомити про ситуацію, яка відбувається в нашому регіоні. Хочу наголосити, що якщо говорити про стан криміногенної ситуації в області, то в цьому році, тобто за півріччя, яке минуло, ми спостерігаємо таку позитивну динаміку зниження рівня злочинності на території області. Вона незначна, але десь в межах 4,5% загальнокримінальна злочинність все-таки йде на спад. Якщо аналізувати кількість злочинів, то, ну, наприклад, в цьому році ми зареєстрували 8400 кримінальних проваджень. Це, з одного боку, багато, але якщо порівнювати з минулим періодом, то це майже на 500 злочинів менше. Хочу наголосити на тому, що є незначне зменшення такого виду злочину, як крадіжки, незначне зменшення шахрайств, незначне зменшення злочинів, пов'язаних із хуліганськими діями. Менше у нас зареєстровано Злочинів особливо тяжких злочинів. Тому загальна тенденція спостерігається, ну, скажімо, динаміка позитивна щодо зниження, але слід наголосити, що якщо ми говоримо, що, ну, наприклад, кількість шахрайств знизилася десь приблизно на 10-11%, то ми повинні говорити і розуміти про те, що на початку війни цей вид злочину надзвичайно сильно підскочив в той період. Тобто у 2022 році цей скачок становив десь 160%. І, звичайно, що шахраї в цей період непростий для українського народу намагалися будь-якими методами видурювати у людей кошти під різними приводами, починаючи від волонтерської, псевдоволонтерської діяльності, якоїсь гуманітарної допомоги і так далі. Також популярними для злочинців є інтернет-шахрайства. Тобто ми маємо зараз також факти, коли людей ошукують під час спроби вчинити покупку в інтернет-мережі, часто маніпулюючи людською свідомістю, довірою людей, виманюють у них персональні дані їхніх карток, забирають гроші і так далі. Тобто ці види шахрайства і цей вид злочинності нікуди не подівся, але ще раз наголошую, що спостерігаємо на сьогоднішній день дещо зниження цього рівня злочинності. І тут би хотілося відзначити, що позитив у цьому є широка роз'яснювальна робота, в тому числі і за допомогою медіа. Нам надзвичайно допомагають медійники розшарювати інформацію, яка роз'яснює людям, які схеми, як злочинці діють, як вони можуть ошукати. Крім того, наші поліцейські отримували завдання і практично упродовж останнього року без перерви працюють із населенням в громадах, тому що переважна більшість ошуканих людей – це літні люди, це люди, які, ну, надзвичайно довіряють тій інформації, яку їм надають шахраї.
Грубо говорячи, не обізнані.
Так, тому у нас ну, всі поліцейські – це дільничні офіцери поліції, це поліцейські офіцери громади, це патрульні наряди. От буквально робили спеціальні рейди в населених пунктах, відвідували помешкання людей, збори громад, де проводили цю роз'яснювальну роботу і продовжують проводити на сьогоднішній день. Тобто цей вид злочину знижується, але він ще досить актуальний, тому над цим ми продовжуємо працювати.
Які об'єми завдань і роль поліції зараз у мобілізації і роботі з ТЦК?
Ну, ми працюємо Так, ми працюємо в межах чинного законодавства.
Якщо ми про Полтавщину говоримо.
І якщо про роботу ТЦК, то це краще адресувати питання до ТЦК. Ми виконуємо ті функції, які прописані законодавством, зокрема законом про національну поліцію України, і виконуємо ті задачі, які перед нами ставить держава, сили оборони в межах чинного законодавства. Тому ми працюємо, виконуємо ті функції, які безпосередньо стосуються діяльності поліції. Головна функція для поліції – забезпечення публічної безпеки і порядку на території області, протидія злочинності, виявлення ворожого елементу, який може працювати на ворога. Також хочу зазначити, що ми Активно беремо участь, зокрема наші поліцейські, в стабілізаційних заходах на деокупованих територіях. Майже вже другий рік поспіль зведені загони працюють саме з Полтавщини, працюють на Херсонщині. Хочу наголосити, що наші підрозділи – це бойові підрозділи, це КОРД, поліція особливого призначення. Вони з перших днів брали активну участь разом із силами оборони у бойових діях спротиву і відсічі ворогові. І зараз продовжують виконувати бойові завдання на передовій пліч-опліч із нашими Збройними силами. Ну, я думаю, що не потрібно рекламувати або говорити роботу спецпідрозділу «Лють», тобто окремої штурмової бригади Нацполіції «Лють», куди входять також і працівники поліції Полтавщини.
Абсолютно точно. Тут ми можемо тільки подякувати, так.
Також знаємо, що створений підрозділ «Скеля», який виконує функціонал по захисту державного кордону. І наразі теж наш зведений загін працює, виконує ті завдання, які поставлені силами оборони саме перед ними.
Коротко хочу встигнути спитати вас про процес, який в Полтаві розпочався щодо передачі системи відеоспостереження безпечного міста до поліції області. Навіщо це?
Ну, слід зазначити, що сама ідея створення системи «Безпечна Полтавщина» полягає в тому, щоб зробити наше населення максимально захищеним. Ми ставимо собі за мету, зокрема, начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов акцентує під час зустрічі з органами місцевого самоврядування на тому, що Полтавщина повинна бути однією з кращих областей, де буде панувати закон і порядок. Для того, щоб забезпечити це, ми створюємо і активно зараз проводимо роботу з органами місцевого самоврядування, створюємо єдину систему безпеки, яка називається «Безпечна Полтавщина». Що стосується самої суті цієї системи, ну, по-перше, це створення на базі того програмного забезпечення, створення інтелектуальних камер, тобто функції камер відеоспостереження, вони матимуть аналітичні можливості, властивості. Буде працювати і працює вже спеціальний підрозділ, який задає відповідний алгоритм дії тій чи іншій камері, отримує необхідну інформацію для оперативників, для інших підрозділів Сил оборони в тому числі, для того, щоб оперативно реагувати, надавати допомогу людям, щоб захищати людей, щоб попереджувати злочини, щоб допомагати людям, якщо виникла надзвичайна ситуація. Хочу наголосити, що ця система і доступ до цих камер відеоспостереження має не тільки поліція і буде мати не тільки поліція, а матимуть практично всі сили оборони. Тут і Міністерство оборони, і НАЗК, і ДБР, і Служба безпеки України, і поліція, а також органи місцевого самоврядування для того, щоб оперативно реагувати на будь-які надзвичайні ситуації. Що стосується питання, чому передається, Ну, хочу сказати, що в Полтаві на балансі утримувалися відеокамери, які ніхто не обслуговував. Дуже багато з цих камер уже не працювали. Крім того, вони морально застаріли. Програмне забезпечення старе. Крім того, саме програмне забезпечення було російського походження, так званий трасір. І звісно, що ці всі моменти, в тому числі ризики, були враховані, і ми відходимо від цього програмного забезпечення. Мало того, ну, сервер, який на балансі був у місцевої влади, він вичерпав свій ресурс. Там неможливо додавати нові камери, неможливо додавати новий функціонал.
Тому таким чином ви все оновлюєте і робите місто безпечнішим. Я вам хочу подякувати, пане Юрію, за і організацію вкотре безпеки, і за те, що ви поділилися цією важливою інформацією для полтавців, для усіх українців, які дивляться марафон "Єдині новини".
І вам дякуємо.
Юрій Сулаєв, начальник відділу комунікації поліції Полтавщини, перепрошую, був з нами тут на місці роботи нашої виїзної студії. На цьому ми завершуємо.